Добрий день, давайте зараз подивимось, чи здійсняться ваші плани та мрії. Те, що ви довго планували, хотіли, так, те, що ви, може, вклалися багато, але ще в очікуванні, коли вже ж прийдуть результати. Давайте подивимось, чи здійсняться ваші плани та мрії. Когось тут плани були на рахунок чоловіка, імператор і імператриця. Я вам так скажу. Тут йдеться про відносини, так, йдеться про те, що ви хотіли вже поєднатися зі своєю парою, стати в якийсь статус конкретний, так, досягнути вже життєвого балансу між вашими відносинами. Ви дуже багато над цим працювали. І імператор-імператриця каже про дуже високий рівень вашого життя, коли у вас все в достатку, і емоційно, і фінансово, так, все благополуччя у вас. Ви розумієте, що все у вас є у всіх сферах. І морально також, так, фізично, у всіх-усіх сферах. І карти кажуть про те, що так, дивіться, але у вас буде новий початок. От ви в те, що довго вкладалися, дуже багато сил поклали, дуже швидко буде змінюватись так обстановка, дуже швидко будуть мінятись події між вами. І все, що вас розстраювало, все, що вас приводило у якісь страхи, про що ви переживали, ви думали, що щось не те, ви, дивіться, з луни виходите у сонце. Тобто ситуація з поганої міняється на кращу, так, це простим язиком кажу вам. Ось, тому все буде добре, у вас налагоджуються повністю всі ваші плани і мрії, які у вас такі серйозні, основні, про які ви дуже сильно винашували довго на рахунок вашої сім'ї, на рахунок ваших відносин, на рахунок вашого партнера, так, вашого якогось статусу у своїй родині. Все це збувається і ваша, так, ваша медаль з поганої перекручується на добру. Тобто, ну, дуже добре. І ви виходите, дивіться, ви виходите в повний достаток, де вас ваш партнер буде повністю оберігати і повністю вас буде обезпечувати. Тобто ви будете себе почувати як за кам'яною стіною з ним, так, він буде вас дуже-дуже сильно оберігати, тому що ця людина, король Пентаклів, він завжди дає нам, вам, жінкам, так, стабільність, стабільність – це головне. І хтось може навіть планувати діточок, хтось може буде собі планувати так, да, рухатись вже вперед з королем Пентаклів, і це вам по долі, по судьбі, тому не переживайте. Ви прекрасна пара, ви один одному по судьбі, і всі перешкоди, які вам заважали здійснити ваші мрії, плани, вони всі скоро пройдуть і все налагодиться.